Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді така от міні-клавіатура бездротова з тачпадом. Для, пише для Smart T V, T V-Box, смартфона, планшета, комп'ютера. У принципі, для будь-чого, що, що можна втикнути е, роз'єм Bluetooth U S B. Ось так вона виглядає всередині. Досить ергономічна, класна, зручна. Українська розкладка навіть є, і англійська. Ліва кнопка, права кнопка мишки. Тачпад, в принципі, не великий. Такий п'ять на да, п'ять на три з половиною. п'ять на три з половиною. Палець вміщається, користуватися можна. Я користувався цією клавіатурою вже декілька разів. Тут вона вмикається. Батарейка, до речі, <laughs> від нашої любимої Nokia B L п'ять C. Досить е, зручно буде, її можна ще зараз купити в будь-якій, навіть Аврорі чи Копієчці, без проблем за невеликі гроші. От і сам приймач. Я не знаю, це не Bluetooth, це якийсь індивідуальний приймач суто для цієї штуки. Радує те, що батарейка універсальна. Заказати її можна без проблем, зараз вони є в вільному доступі. Вмикаємо. От нас вітає клавіатура. Є підсвіточка. Кнопки нажимаються легко. Розкладка стандартний, цукен. Є навіть от F N, є навіть вже скорочені клавіші. F N, от Control Delete, Home, End.
Якось. О. F N. Це шестерня. Перемикає колір червоний, зелений, синій і взагалі можна виключити. Прикольно. Якщо користуватися навіть можна для Smart T V. У мене, наприклад, є е, великий телевізор, який має на борту Android. Він підключається легко, ця клавіатура, і практично можна легко набирати якийсь пошук, текст чи щось в Ютубі, можливо, в браузері якомусь навіть. От не зна-, не, не, цим ще не користувався на телевізорі, не пам'ятаю, як воно буде працювати. Ну, скоріше за все, буде працювати як мишка. Коли ми підключимо її, воно буде працювати нам як мишка. До речі, досить прикольно виглядає. Тут можна тут користуватися, звук, короткі кнопки є. Ну, навіть комбінації працюють на цьому маленькому тачпаді. Одна, дві, три, три пальці. Якщо ви не знаєте, одна це ліва кнопка мишки, дві це може бути права кнопка мишки, або навіть гортати, прогорт-, пригортувати можна двома пальцями. Ага, тут три намальовано, три це права кнопка мишки. Зараз на ноутбуках вона це дві кнопки, дві, два пальці. Якщо просто нажати, то буде права кнопка мишки. Тут своя комбінація. Зручно, як то кажуть. Загалом пластик досить дешево, але за ціна, якість, функціональність перебільшує, переважає, чим вартість цієї. Зараз вони, я бачу, продаються і на, навіть на в Аврорі, і в цьому А Т Б даже бачив. Будь-де їх можна в рекламі придбати, в фейсбуках вони часто вискакують за невеликі гроші, за сім-вісім доларів, це триста гривень на наші українські гроші. Крута штука для тих, хто хоче собі. Я от її взяв для того, щоб І підключати її, коли настроюю комп'ютер. Мені багато не потрібно, набрати якийсь текст мишкою тут, швиденько настроїти, встановити Windows, програми деякі мінімальні. І все. Отже, до покупки рекомендую. Класна річ, зручна. Батарейка, я її заряджав останній раз уже десь, може, півроку тому. Декілька разів користувався нею і ще не розрядилася. Батарейка тримає гарно. Отже, лише позитивні емоції. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною, що підтримуєте український YouTube. Підпишіться, якщо ще не підписалися. Влупіть вподобайку. До речі, зарядка відбувається через ю ес бі роз'єм, мікро ю ес бі. Ще не доросли, як то кажуть, до Type-C. Але <laughs> її потрібно заряджати в моєму випадку раз у рік. Отже, крута річ за свої гроші. Дуже круто. Коробка. Китай, але, як то кажуть, китайські ніштячки. Всім гарно дякую за перегляд. До зустрічі в інтернеті. Дякую, пока-пока.